Привіт, друже, я великодній кролик. Сьогодні я покажу тобі найвеселіше свято весни – Великдень.
Великдень прийшов, свято яскраве. У кошику все, що нас дуже цікавить. Ось писанка з візерунком барвистим, і крашанка, яйце кольорове чисте. Ось паска пухкенька і родзинок багато, а поруч ковбаска, смачне буде свято. Свічка горить, світло й тепло несе, на рушничку вишитому все це. Тут кошик з добром, до церкви ми йдемо, з любов'ю в серці, з піснею веселою. І курчатка пищать, пі-пі-пі-пі, гайда. Великдень святкує вся, вся, вся сім'я.
Молодець! Ти дізнався про всі великодні символи. Тепер ти справжній знавець Великодня.
До нових зустрічей! Побачимось у наступній пригоді!